Друзі, всім привіт! Сьогодні ділимось з вами рецептом приготування яєць бенедикт. В класичному рецепті ця страва складається з яєць пашот, голландського соусу та англійських мафінів. Замість мафінів у нас буде дещо інше, але про це поговоримо пізніше. Отож, розпочинаємо. Спочатку зробимо голландський соус. Він простий у приготуванні, а ще він являється ключовим інгредієнтом цієї неймовірно смачнючої страви. Відділяємо два жовтки від білка. Тепер додаємо вершкове масло та розігріваємо на невеликому вогнищі, постійно помішуючи. Додаємо сіль перець за смаком та кислинку. Це може бути лимонний сік або, як в даному випадку, винний оцет. В ідеалі це все готується на паровій бані, але й такий спосіб приготування можливий. Соус готовий, а наші вухасті глядачі вже спостерігають та чекають на свою порцію. Устимка теж цікавить результат нашого кулінарного дива, тому він з цікавістю допомагає. Тепер приступаємо до приготування яєць пашот. Для цього потрібно розігріти воду до температури 75-82 градуси. Вона не повинна кипіти, а тільки перебувати на межі кипіння. Варимо протягом 2 хвилин. А от і наш замінник англійського мафіна. Це свіжоспечений домашній хліб. Трохи зробимо йому рум'яну скоринку і готово. Тепер можна складати в єдине всі елементи. Хліб, яйце пашот та ніжний голландський соус. Невеличкий декор чорним кунжутом і все готово.
Друзі, щиро дякуємо вам за перегляди. Ми й надалі будемо намагатись знімати для вас цікаві відео, а ви не забувайте підписатись, поставити лайк та написати коментар. Всім дякуємо за перегляд, всім мирного неба, все буде Україна!